На початку я вас ознайомлю із територіальною частиною нашого університету. Це стадіон нашого університету. Тут ми розвиваємо нашу витривалість. Головна будівля Л дев'ять А. Більша частина лекцій проходить саме тут. Тут розташована найбільша лаунж-зона на території TUKE, а поруч столовка, де можна смачно пообідати. Тут ми розвиваємо нашу дисципліну. Тут найчастіше проходить практика та засвоювання матеріалу.
Навчання в університеті – важливий крок для кожного студента. Він впливає на наше майбутнє. Мета навчання – це не престиж, а необхідність для успішного працевлаштування і кар'єрного росту, які в свою чергу впливають на професійну та особисту реалізацію. Отже, навчання в університеті наживо – це мрія кожного студента, життя, яке бурлить, а не стоїть на місці. Звісно, важко звикнути до шаленого ритму, та найкращим, чим би ти не займався, коли ти маєш мрію, вона дає тобі відчуття мети. Вона змушує нас відчувати, що ми щось робимо, що має значення. Коли нам важко, ми можемо думати про свою мрію, і вона дасть нам сили продовжувати рухатись вперед. На шляху до досягнення мрії будуть труднощі. Це нормально, не здавайтеся. Якщо ви зіткнетеся з перешкодами, не здавайтеся. Просто продовжуйте працювати і зрештою ви досягнете своїх мрій. Мрії збуваються тоді, коли сильне бажання перетворює її у конкретні дії. айсік – міжнародне посвідчення особи і статусу. айсік створене Міжнародною конфедерацією студентського туризму. Мета цього – підтримувати співдружність активних, допитливих, відповідальних студентів.
Запитайте будь-якого студента, чи велике значення для нього має айсік, і він розсміється вам в обличчя. Якщо ти загубив паспорт, то з полегшенням видихнеш: «Хух, айсік на місці». Без цієї маленької карточки ти і сміття не винесеш. Це твоя перепустка у казковий світ студентського життя. Головні функції: дозвіл випрати речі, потрапити до гуртожитка, сходити на тренування, позичити пилосос, потрапити в бібліотеку, поїсти в столовці, вижити!
Коли я прийшов до цього університету, у мене була ціль, та не було плану. А ціль без плану – це як лодка без весел.
Ти прокидаєшся о шостій ранку, готуєш сніданок, вмиваєшся, ти виснажений, тобі здається, що ти спав години дві від сили. Знову автобус, знову універ, і найменше запізнення може коштувати тобі довіри. Все, заради чого ти працював, вмить втрачає сенс. Ти спілкуєшся з одногрупниками, слухаєш викладачів і чекаєш початку наступної пари. Ти прокидаєшся в бібліотеці, тобі вдалося поспати хоча б годину. Ти розумієш, попереду ще дві пари, чотири години переданої словацькою мовою інформації. І тут ми плавно підходимо до наступної проблеми – мовний бар'єр.
Коли я поступив до словацького університету, я не відчув big different. Pretože словенський язик має свою єдиничність.
Ну, коли ви переходите навчатися у якусь іншу країну, то ви мусите розуміти, що буде куча підводних камнів. І один, одним із таких камнів може бути мовний бар'єр. Тому що, коли я перший раз прийшов на пари, я взагалі нічого не розумів. От зараз я вже краще адаптувався і вже розумію хоча б, що нам пояснюють, ну, про що нам говорять на, на оцих на предметах. Але перший день я думаю, господи, як я сюди попав, вообще, що я тут буду робити, що я тут забув.
Словацьку мову може вивчити кожен. Головне мати бажання та терпіння. Не здавайтеся, і ви обов'язково заговорите на словацькій мові, як на рідній. Е, насправді хотілося би додати, що щодо університету, то так, це не просто розмовляти на іншій мові, незважаючи, що ми вчили її за досить малий проміжок. Воно е, дає про себе знати, тому потрібно більше сил, більше практики набиратися. Читайте багато книжок, фільмів, якщо ви хочете краще її розуміти та нею володіти.
Кошице є дуже красивим містом, ви, напевно, це тепер бачите. Але все-таки більшу частину свого живота ви будете проводити в універі, в гуртожитку. Ну, а там, признаємося, не дуже аж так весело і красиво. Але все рівно навчання має свої плюси. Якщо, типа, хороші викладачі, вам подобається цей факультет, який ви вибрали, а, ви, а не просто, типа, пів-пав-пів. Якщо вам справді це подобається, вам буде подобатися навчання і взагалі життя.
Звісно, починати навчання в іншій країні – це дуже тяжко та стресово, але добре, коли в тебе є поряд друзі, які тебе можуть підтримати та завжди тобі допомогти. Дякуємо за вашу позорність. Не пропускайте наступні відео, ставте лайки. Дальше цікавіше.